Йому назавжди 29. Скільки доброго і світлого могло бути в нього ще попереду. На жаль, війна продовжує забирати життя українців, які відважно стали на захист рідної землі від ворожих окупантів. 29 червня на щиті до рідного міста повернувся хоробрий син України Дмитро Михайлович Панченко, позивним «Панч». Смерть воїна – це біль всієї прилуцької громади, всієї країни. Це невимовний біль і смуток для родини полеглого захисника, говорить заступник міського голови Сергій Чміль.
Трошки більше, ніж 2 неділі тому, ми всі разом тут прощалися з нашими захисниками. Сьогодні знову в нашому місті величезне горе. Ми прощаємося з справжнім героєм, нашим прилучанином Дмитром. Він віддав найдорогоцінніше своє життя, захищаючи нашу країну, свою родину, місто, перебуваючи, виконуючи свій військовий обов'язок в Харківській області. В цей скорботний день ми вшановуємо його пам'ять.
Він боровся за волю і свободу нашої держави і щиро вірив у те, що скоро прийде на нашу землю перемога. Вірив і віддав ім'я цієї перемоги найцінніше – своє життя. Майбутній захисник України народився 25 січня 1995 року у місті Прилуки. Навчався в загальноосвітній школі номер 2. Після шкільного навчання вступив до Прилуцького професійно-технічного училища, пройшов строкову військову службу. У мирний час працював на підприємствах рідного міста. Під час повномасштабного вторгнення Дмитро, не вагаючись, став на захист батьківщини. Водій мінометного взводу мінометної батареї військової частини А-4030 Дмитро Панченко був відданий військовій присязі і своїм побратимам. 24 червня 24 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Вовчанськ Харківської області життя Дмитра Панченка обірвалося. Веселий, життєрадісний, привітний, але дуже мужній та щирий. Був надійним товаришем, завжди готовим підставити плече у важку хвилину. Саме таким Дмитро назавжди залишиться у пам'яті тих, хто його знав.
Ще на першому знайомстві в 5 класі я звернула увагу на красивого хлопчика з такими неймовірно блакитними очима і з якимись іскринками такими, таким носиком, такими губками. І я тоді подумала, яким же юнаком він виросте? У школі Дмитрик був життєрадісним, жвавим, веселим. Однокласники любили його за те, що з ним ніколи не було нудно, що часто він за якісь шкільні провини інших брав на себе ці провини.
А яким урочистим він ходив, коли у нього з'явилася сестричка Аня. Він був таким гордим і таким якимсь, наче трошки, зашарілим.
Дмитро Панченко розпочав свою трудову діяльність на ТОВ «Алітоні» в червні 17-го року. Прийшов зовсім молодим хлопцем, працював затягувальником взуття. Завжди був усміхнений та мовчазний, таким він нам запам'ятався. Старанно виконував свою роботу. Був надійним другом та відповідальним працівником. 18 грудня 22 року приєднався до лав ЗСУ. На превеликий жаль, ця війна забирає життя найкращих синів України. І в цю гірку хвилину ми поділяємо горе вашої сім'ї, висловлюємо щирі співчуття та разом з вами схиляємо голови в глибокій скорботі. Дмитрику, ти назавжди лишишся в пам'яті рідних, колег, друзів, усіх, хто тебе пам'ятав, любив і шанував. Герої не вмирають, вони назавжди в наших серцях.
Жодними словами не втішити пошматоване материнське та батьківське серце, адже найбільша втрата – це втрата своєї дитини. У глибокому смутку залишились дружина, син, сестра, друзі, знайомі, побратими та вся прилуцька громада. Та нехай добрий світлий спомин про мужнього захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у нашій пам'яті. Не забуваймо, якою ціною виборюється наша свобода.